Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Новий айфон – це розкіш. Народна депутатка пропонує підвищити податки та збільшити військовий збір. Очільниця комітету Верховної Ради з питань бюджету Роксолана Підласа зазначила, що для збільшення фінансування армії можна подумати про запровадження податку на розкіш, оподатковувати купівлю нових моделей iPhone, а також збільшити сплату податків із зарплат від 20 тисяч гривень. Далі цитата.
Ми можемо говорити про підвищення податків. Ви знаєте, що два бюджетоутворювальні податки, які є найбільшими джерелами доходу держбюджету, це ПДВ, як імпортне, так і на вироблені всередині країни товари, та податок на доходи фізичних осіб, який включає військовий збір. Ці податки та один збір є фактично податками, які платять українці, споживачі товарів і працівники підприємств. А якщо ви заробляєте від 20 тисяч гривень, то могли б платити військовий збір не 1,5, а 3%. Можна ще подумати про податок на розкіш. Попри війну, у нас величезна кількість автомобілів та дорогої техніки в країні. Ми бачимо це по митній статистиці. Скільки ноутбуків та телефонів ми імпортуємо як держава. Не треба оподатковувати телефон за 5 тисяч гривень. Але якщо це новий айфон, який коштує 60-70 тисяч гривень, то він може оподатковуватись додатковим митом.
За словами Підласої, ніхто, крім українців, не зможе утримувати українську армію. Як повідомлялося раніше, міністр фінансів Сергій Марченко заявив, що у випадку проблем з отриманням фінансової допомоги від міжнародних партнерів уряду доведеться йти на непопулярні кроки. За його словами, може йтися про підвищення податків, девальвацію гривні та обмеження імпорту. Про такі думки народних обранців і посадовців детально говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Павло Педіна, економіст. Пане Павле, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Ну, на вашу думку, наскільки обґрунтованою є пропозиція Роксолани Підласої?
Я вважаю, що нам потрібно мобілізовувати нашу економіку, посилювати наш ВПК. Для цього треба великі кошти на виробництво зброї, наукові досліди, розробки. Але збільшення податків на розкіш я певною мірою навіть підтримую. Але вважаю, що це є рішення частково популістичним, тому що Ми можемо вже подивитися, скільки ми отримуємо податків від розмитнення дорогих авто, ювелірних прикрас, тобто це не такі великі кошти. Тому я думаю, що за цими всіми висловами стоять, що спочатку буде збільшені податки на розкіш, але вони не принесуть тих коштів, які розраховують. І якщо ми подивимося певні розміри, які йдеться про мобілізацію, а це сума озвучується 300 мільярдів, 500 мільярдів гривень, ці кошти не покриють. І кінцеве це закінчиться, що будуть збільшуватися основні податки, які більше торкнеться населення. І опять же, якщо ми подивимося всі скандали, пов'язані з будівництвом місцевими рад за рахунок коштів, які вони отримали від податку на доходи фізичних осіб, від тих людей, які служать в Збройних силах України, то це сума буде по порядка 30 мільярдів гривень. Податки з розкоші, або, як акцентуються, податки з айфона, вони не принесуть, напевно, і десятої частини від цих коштів. Це по-перше. А по-друге, вартість адміністрування таких податків, вона буде набагато більше. Тому моя думка, що це більше популістичні тези, які озвучуються і готуються для збільшення податків. Але загальну мобілізацію економіки і побудову ВПК я підтримую тут.
Пане Павле, нагадайте нам, будь ласка, що сьогодні в Україні вважається розкішшю, так, як ці предмети побуту або не побуту оподатковуються, і якщо, наприклад, до їх категорії входитиме все, що перевищує або дорівнює вартості нового айфону, дійсно, про які суми могло б йтися щодо поповнення українського бюджету?
До розкоші у нас, якщо досліджувати певне законодавство, у нас нема загального визначення розкоші. Спеціальні режими оподаткування або розмитнення, вони більше торкалися автомобілів і певних, наскільки я пам'ятаю, в основному це тільки автомобілів. Тобто жодного визначення, що відносити до розкошів споживання, у нас в законодавстві немає. Тому це, якщо і буде якимось чином приймати, то в рамках цього нового закону ми побачимо, що наші депутати віднесли до розкоші.
Ви згадали про 500 мільярдів гривень, які необхідні для забезпечення мобілізаційного процесу, і також згадали, наприклад, про скандальні тендери місцевих рад. А скажіть, будь ласка, які ще, окрім тендерних скандальних грошей, джерела доходу в держбюджет могли б забезпечити ось такі потужні надходження, аби ми мали гроші на нормальний мобілізаційний процес?
Ну, кажу такі дві речі. Можливо, одна буде не всім сподобається. Перша річ, у нас досить великий тіньовий сектор економіки. І чим більше, збільшуючи податки, збільшуючи військовий збір, ми не отримуємо те, що більшість зарплат вони стануть білими. І тому не така велика кількість людей отримує зарплати, які, наприклад, перевищує 20 тисяч гривень. Ми бачимо по статистиці, і які ці сектори генерують ці зарплати, і приблизно знаємо, яка зарплата складається в різних секторах по об'явам просто на сайтах робот. Тобто перша проблема – це тіньова економіка в Україні. Друга проблема – навіть ми бачимо не співставність цифр, це гроші, потрачені на будівництво доріг, мостів, вони все рівно не закриють такі глобальні потреби, як побудова військово-промислового комплексу і розбудова наших збройних сил. Ми бачимо історичний приклад, це країни, на які ми можемо рівнятися, це Англія, Сполучені Штати Америки. Все рівно неможливо, не затрагуючи загальне споживання, не збільшуючи ці податки, зібрати в тій мірі таку кількість коштів. Ось ця друга річ, вона, напевно, є непопулярна, і вона визначає, або ми всі разом підтримуємося, йдемо до перемоги, а це означає, що ми в певній мірі втратимо той рівень, можливо, для когось і життя і не такий вже добрий, але ми визначаємо, що для нас перемога – це основна, або іншого шляху, або якихось речей, які можуть згенерувати такі суми, я не бачу. Тобто це податки на споживання, безпосередньо податок з доданої вартості.
Ну, дивіться, ми вже згадали про те, що так, мають гроші і досі мають гроші місцеві бюджети на те, щоб витрачати їх на непершочергові витрати. Ми пам'ятаємо, що центральна влада вимушена була піти на те, щоб знов-таки централізувати військове ПДФО. Мені здається, це немалі гроші. Але і після того, як місцеві ради плакалися про те, що не вистачатиме їм грошей на поточні проблеми, такі більш базові, так, для громадян, для мешканців міст і ОТГ, все одно ми бачимо ті самі тендери. Що сьогодні ще має зробити центральна влада, аби гроші, які залишаються на місцевому рівні, все ж таки витрачалися в першу чергу раціонально для українців і для української армії?
Ну, тут більше полягає моя думка. Ми в основному від закордонних країн, від наших донорів чуємо основні питання – це корупція. І ми досить багато бачимо процесів, які деякі люди називають, що це як рибалка. Ми когось спіймали, відпустили, ми не бачимо резонансних розслідувань, ми не бачимо, чим ці резонансні розслідування закінчуються. Тому я би починав би з цих процесів. Ми знаємо, як основну мотивацію еліт, які приходять в регіонах, в містах, в областях, стають депутатами, досить часто намагаються попасти в державні органи. І поки цей процес не буде змінений, і це створена якась нова модель майбутнього України, і це закриває два питання. Основне, де б ми брали кошти, і друге питання – це мобілізація. Тому що без нової, я вважаю, якби моделі майбутньої України досить важко проводити мобілізацію, тому що люди стикаються з тим, що вони бачать, що відбувається навкруги. І це досить не є гарною річчю і не є тою річчю, яка мотивує всіх.
І останнє таке більш філософське питання. Скажіть, будь ласка, якби українська влада спромоглась знизити рівень корупції в країні, ну бодай на 50%, і люди це бачили, по-перше, чи мотивувало б це українців і сьогодні вступати до лав Збройних сил України? І по-друге, чи нам би вже зайвим було говорити про оподаткування нової моделі айфона?
<laughs> Правильне зауваження від вас. Я скажу, навіть нам не потрібно повністю, і це неможливо, щоб навіть найкращі країни, які досягли в цьому процесі успіху, скандинавські країни, все рівно в них є певний рівень корупції, але він складає приблизно від 5 до 10%. Тобто зниження рівня корупції, воно би вивільняло ці кошти, які ж розподілялись через населення, вони знов поверталися в економіку, і це на порядок збільшувало ВВП, причому не піднімаючи податків. А цей процес, він же ж не полягає тільки в тому, щоб когось садити. Я впевнений, це якраз і не є основна річ, це може бути додатковою тільки. Це зміна настільки законодавства і тих процесів, які є в країні, які приводять до того, що і не виникає такої можливості ні в якого не державного діяча. І тоді люди розуміють, за що вони втрачають своє життя, і в тому числі деякі там не тікають з країни. Опять, не завжди це пов'язані і прямо корелюючі речі, але якщо ми не змінимо базову модель, особливо корупції, особливо управління державою, важко акцентувати і розраховувати, що оподаткування айфона нас спасе.
Не можу з вами не погодитися. Пане Павле, дуже дякую вам за вімкнення, за діалог і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Павло Педіна, економіст. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть таки надалі.